Дякуючи Богові Отцеві, який зробив нас гідним мати участь у спадкоємстві святих у світі, який вирвав нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, в якому маємо відкуплення і прощення гріхів. Багато хто з нас був у царстві і владі темряви, в гріхах, поневоленнях. І навіть якщо б намагалися відійти від тих грішних справ, стосунків, то не вдавалося, знову погрузли в гріхи, в неморальність. Але настав час, коли Бог Отець нас вирвав із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, в якому маємо відкуплення і прощення гріхів. Прийшли ми до католицької церкви, посповідалися, почали приймати причастя, тіло, кров Христа на службі Божій, почали вивчати Божу науку, Святе Письмо, катехізм католицької церкви, слухали повчання священників, їхні поради, мали духовні розмови з ними, не навчили жити побожно. І так ми утверджуємося вже у праведності, бо Бог хоче, щоб ми були спасенними, щасливими, святими. Господь Бог бажає, щоб ми були з Ним у Його любові, в Христі Ісусі, Святому Дусі, вічно завжди. Дякуючи Богові Отцеві, який зробив вас гідними мати участь у спадкоємстві святих у світі. Дехто відноситься до Бога Отця з упередженням, тому що мали поганих батьків, які були жорстокі або байдужі, чи розлучилися, і дитина мала страх, образу, не могла зрозуміти, що означає отець, батько, батьківська любов чи материнська любов. І те, що було найрідніше, приносило терпіння, страждання чи збаламучення. Але коли ми приходимо до Бога Отця, то нам треба просити, щоб Він зцілив наші стереотипи неправильного розуміння батьківської, материнської любові, щоби оздоровив нас душевних ран, які нам завдали батьки, чи батько, чи мати, щоб ми могли довіритися Богові Отцеві і бути Йому вдячні, Бо коли батьки надмірно опікуються чи байдужі, що так чи так, це дітям приносить шкоду, і вони не розвиваються. А коли ще й не навертають батьки своїх дітей до Господа Бога, до сповіді, до причастя, до життя в святості, в Святому Дусі, то знову ж дають їм поганий приклад поведінки в грошолюбстві, матеріалізмі, жорстокості, сварок, пиятики, розбещеності чи невірності, насильства. Через те маємо часом упередження і до Бога Отця, не розуміємо Його всеохоплюючої святої любові, думаємо, що треба з пересторогою до Нього відноситися, бо Він нас тут же покарає, якщо ми так, не так щось сказали чи зробили, або Він до нас є байдужий чи жорстокий, приписуємо йому ті всі нещастя, що у нас були, що начебто Він дав. Хоча Бог Отець ніколи цього не давав, тому що Він є безмежна доброта і зло ніколи не робить. Через те деякі люди цураються Бога Отця, не сприймають Його батьківської любові, не можуть йому довіритися, не поводяться як діти Божі, усиновлені в Ісусі Христі, а закрилися в егоїзмі, в себелюбстві, в зраненнях, неправильному розумінні Божої святої, милосердної любові. Також злий дух нашіптує, що краще їм буде, як Адаму і Єві, без Бога, що будуть самі собі Богом і будуть вирішувати, що їм потрібно для життя, нехтуючи, нехтуючи Божою волею, Божими законами, католицькою церквою, святими тайнами, духовенством на чолі з римським архієреєм. Через те багато хто збунтувався проти Бога, проти католицької церкви, проти духовенства римського архієрея і самі себе руйнують в гріхах, в егоїзмі, і злий дух їх терзає. Проте ми повинні прийняти Божу любов, повірити, що Він нас любить, що Він для нас найкращий, і ми сотворені на Його образ і подобу. І Господь Бог, Небесний Отець, дав свого Сина єдинородного, що ми були спасені Богу людині в Христі Ісусі, в Месії, Сину Божому, який є рівний Отцеві Святому Духові, ми прийняли благодать усиновлення і є улюбленими дітьми Божими. І Господь Бог, незважаючи на той великий спротив гріха, людської недосконалості, нашого відчуження і злих духів, все ж таки нас привів до свого Сина, до католицької церкви, до сповіді, до причастя. Бог Отець нас пригортає до свого найсвятішого серця в Христі Ісусі, нас приймає, огортає своєю любов'ю, благодаттю І Він нас вирвав із всяких пересудів, з влади тьми, з гріхів, з неправильного розуміння Господа Бога, з грішних стосунків, з різноманітних поневолень, зцілив душевні рани і нас вчить жити, як дітей Божих, прийнятих у Христі Господі, єдинороднім Сині. Через це ми повинні бути вдячні Богові, дякуючи Богові Отцеві, каже апостол Павло в посланні до Колосян. Так і ми найперше Богові дякуємо, прославляємо Його, ним захоплюємося в Христі Ісусі, в Святому Дусі, і знаємо, що Він про нас дбає, і те, що Він є з нами і нас привів до церкви, до сповіді, до причастя, простив наші гріхи, і ми є в Його благодаті, в Його обіймах любові. Бог Отець нас любить, і ми радіємо Богу, і нам вистачає цього жити як діти Божі, покорі, слухняності Святому Духові, Духові Отця і Сина, виконанні волі Небесного Отця. І коли ми знайшлися, то ми є радісні. Можливо, хтось з нас колись загубився в дитинстві, яка це була трагедія. Я особливо колись пам'ятаю, як загубився був. Не буду казати, хто, з родичів мене доглядав десь там. І я загубився. Все, трагедія, світ пропав, щастя пропало, життя нема. Я загубився років три-чотири. Але так, може п'ять, але пам'ятаю, це була велика рана і страх. То таке якби загубився в хащах десь, а то було не в хащах між людьми. А потім знайшли і без проблем. І коли ми загубилися в цьому світі, в гріхах, в поганих думках, в грішних товариствах, всяких залежностях, грошолюбстві, і не було перечислювати їх в якому поганому і згубному, і потім ми наче на світ народилися, знайшлися в церкві, Господь Бог нас прийняв, освятив, ми розуміємо, що ми улюблені діти Божі, що Він шанує нашу гідність, піднімає нашу гідність, освячує нас, вчить жити, охороняє всякого зла. І ми кажемо: Боже, який ти добрий, Боже, Отче, люблю тебе, славлю тебе, радію тобою. Я біля тебе, ти дав свого Сина, Духа Святого дав, щоб я був з тобою, щоб я був щасливий, щасливим, щоб мати щасливе вічне життя. І те все жахіття минулого в гріхах пройшло і згадується як страшний сон чи як якась трагедія.
Але вже ми в новій реальності, Божій благодаті, прощені, і Бог Отець нас веде по житті в Святому Дусі, в Христі Ісусі, до Божого Царства, до повноти щастя. Тому ми маємо бути тут на землі святими, бо Бог Отець є святий, маємо ще інших людей привести до Христа Господа, до влади Божої любові і правди, до католицької церкви, до сповіді, до причастя, до спасіння в Христі Ісусі, щоб вони прийняли Божу любов, щоб жили для Господа Бога, чинили добро і успадкували щасливе вічне життя з Богом. Дякуючи Богу і Отцеві, який зробив вас гідними мати участь у спадкоємстві святих у світі, який вирвав нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, в якому маємо відкуплення і прощення гріхів. Боже Отче, дякую Тобі, що Ти переніс мене
Боже Отче, дякую Тобі, що Ти переніс мене із влади тьми, гріхів,
із влади тьми, з гріхів, до католицької церкви,
до католицької церкви,
утвердив в Христі Ісусі,
утвердив у Христі Ісусі, простив мої гріхи, освятив мене,
простив мої гріхи, освятив мене, наповнив Святим Духом,
наповнив Святим Духом, любиш мене, радієш мною, спілкуєшся зі мною,
любиш мене, радієш мною, спілкуєшся з мною, вчиш мене жити свято,
вчиш мене жити свято,
даєш щасливе вічне життя з Тобою.
даєш щасливе вічне життя з тобою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.